Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, перекладає жестової мови Наталя Дмитрук. Починаємо. Росіяни скинули 3 авіабомби на житловий сектор Костянтинівки на Донеччині. Перші кадри після удару оприлюднила Нацполіція. На них видно, як парамедики намагаються врятувати чоловіка, який потрапив під ворожий удар. Та по дорозі до лікарні від отриманих травм він загинув. Ще двоє людей унаслідок авіаудару дістали поранення. Пошкоджені приватні будинки. Місто щодня потерпає від ворожих ударів. Тільки минулої доби їх було 9. Окупанти гатили по Костянтинівці з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії та дронами. Тоді загинули 5 людей, ще одна постраждала. Ворог обстріляв приватний сектор в Краматорську, повідомили в міській раді. Є пошкодження житлових будинків. Інформація щодо постраждалих поки не надходила. На місці працюють рятувальники. Загроза авіаційного обстрілу для Донеччини існує і зараз. Тривога оголошена також для Сумської області. Від ранку на Харківщині вже 8 поранених. Окупанти вдарили по Золочевому 3 керованими авіабомбами просто по житловому кварталу. Пошкоджені житлові будинки, будівля центру зайнятості, енерго- та газомережі, ще 2 приватних домоволодіння зруйновано вщент. Медична допомога знадобилась 5 жителям, повідомляє ДСНС. Також унаслідок атаки на Куп'янськ постраждали 3 поліцейських. Ворожий дрон попередньо «Молнія» влучив у службовий автомобіль. Майже 8 мільярдів гривень виділяє уряд на закупівлю дронів українського виробництва. Цього року, за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, на модернізацію вітчизняного ВПК буде спрямовано рекордну суму. Уряд має на меті збільшити до половини виробництво української зброї. Нині ця частка становить третину від усієї наявної техніки на фронті, решта поки західна. Зокрема, виробництво дронів порівняно з минулим роком збільшилося в десятеро. Майже усі безпілотники на фронті українські.
Завдання, яке ставить уряд перед собою, це довести власне виробництво зброї щонайменше до половини від наявної нині потреби. Для того, щоб реалізувати цю мету, ми цьогоріч виділили рекордну суму на модернізацію власного оборонно-промислового комплексу та закупівлю зброї. Сьогодні уряд також ухвалює рішення про виділення ще 7,9 мільярдів гривень на закупівлю дронів.
Кількість російських військових, зниклих безвісти на Курщині, зростає. Про це, зокрема, свідчать запити їх рідних до проєкту «Хочу найти». У січні таких звернень стало на 29% більше. Як повідомили в управлінні української розвідки, в основному росіяни шукають своїх родичів, що воюють у бригадах морської піхоти та десантно-штурмових підрозділах. Загалом за 13 місяців існування проєкту «Хочу найти» туди надійшло 60 600 запитів від родин окупантів, які поїхали в Україну та зникли. Його дід воював проти нацистів, а він воює проти росіян. Алі на позивний Іржа приїхав із Техасу і вступив до президентської бригади. Про шлях іноземного воїна в лавах ЗСУ у матеріалі наших колег з Армія ТВ.
Що там, Алі? Порядок?
Квадрат! Square! Трикутник! Triangle!
Це Алі, він піхотинець окремої президентської бригади. З ним зараз трошки поспілкуємося, допоможе нам в цьому Майя, адже Алі говорить англійською.
Алі Камео на позивний Іржа, родом з Техасу, на батьківщині працював у медицині.
Моя мама була медсестрою, а її дідусь воював у Другій світовій війні проти німців у Кельні, потім проти японців на Окінаві, а згодом у Кореї.
Come from a family of medics. My mom was a nurse as well. Her grandfather served in World War II against the Germans to Cologne, then he fought the Japanese to Okinawa, then he fought in Korea.
Тож у нас в сім'ї завжди була і військова, і медична традиція.
До 2022-го не думав йти воювати, втім з початком повномасштабної в Україні вирішив, що це його обов'язок.
Я подумав, що Україна потребує якомога більшої підтримки, і вирішив, що найкраще, що я можу зробити, це приїхати сюди і допомогти.
In Europe, with allies, and I felt Ukraine needed as much support as possible. So I figured the best thing to do was come here and do my
Хоча й підтримали його не всі знайомі, але тепер ним пишаються.
send culture.
Водночас вони не хочуть, щоб США чи Європа офіційно втручалися у війну, але одночасно з цим пишаються добровольцями, які самостійно та добровільно вирішили поїхати та воювати.
Plus, they see so much, everybody sees so much about Ukraine internet these days. So slowly coming about. But as for them wanting, say, like America's military or Europe to come in and help Ukraine,
Справді пишаються.
Алі сьогодні на навчаннях.
the training was very useful.
Навчання було дуже корисним.
The instructors definitely know what they're doing, and they try to get a balance.
Інструктори дійсно знають свою справу. Вони намагаються забезпечити баланс.
Like they get, the brief or say direct instruction to you, and they kind of
Вони не просто дають прямі вказівки, а й підлаштовуються під кожного, помічають деталі, яких ми самі не бачимо.
Саме до цієї бригади зараз йде більше іноземних добровольців, аніж на початку Великої війни, здебільшого з Південної Америки, знаходять інформацію через центри рекрутингу.
Вони в основному до нас потрапляють через сайти або через перший центр рекрутингу сухопутних військ. Ну, зараз їх, да, збільшується кількість.
Алі каже, він уже розповів друзям про свою службу в Україні, тож тепер чекає, коли і вони приєднаються до армії добровольців. Юрій Лозенко, Андрій Макаренко, Армія ТВ, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росіяни запустили чергову хвилю дезінформації, щоб розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні. За даними СБУ та ГУР, ворог хоче оголосити про начебто перемогу у війні проти України і навіть НАТО до третьої річниці з початку повномасштабної. Окрім того, через соцмережі та месенджери пропонують українцям гроші за участь у масових акціях. Загалом СБУ фіксує значну активізацію російських спецслужб у проведенні так званих ІПСО.
У деструктивному контенті ворог поширює фейкову інформацію про нібито розповсюдження протестних настроїв серед українців і нібито про вуличні заворушення у різних регіонах нашої держави. СБУ звертається до громадян бути пильними та не реагувати на ворожі провокації, які РФ використовує для спроб підриву внутрішньої обстановки в нашій державі.
Віддають пошкоджені речі на благодійність та приїздять у нові магазини. На найбільшому ринку Харкова Барабашово продавці відновлюють роботу після російського удару. Ворожий шахед зруйнував понад 200 крамниць. Як підприємці відновлюють бізнес, бачила Ірина Антонюк.
Продавчиня Ірина Чурікова готується до переїзду в нову крамничку і покинути цю, в якій пропрацювала 15 років. Ще не встигла перебрати весь товар та вже бачить, вціліло небагато.
На куртках є такі пошкодження, всякі маленькі такі порізи склом, то що посічено. Бачите, і вони всі куртки, які висіли на вітрині, вони всі пошкоджені.
А скільки втратила грошей, навіть підраховувати боїться.
Ми їх віддаємо на гуманітарний хаб або якісь так пункти приймання, там кому треба. Або якщо там не дуже значні пошкодження, ми їх ну, там, по маленькій ціні, там 500-800 гривень продаємо.
А скільки вони коштували раніше?
Раніше ці куртки стоїли 3500 гривень.
2 тижні тому російський шахед знищив цілий сектор на найбільшому ринку міста Барабашова.
Шахед впав прямо на цьому роздоріжжі, і вибухова хвиля розійшлася в усі боки по рядам і розтрощила понад 200 магазинчиків.
Адміністрація ринку запропонувала всім постраждалим підприємцям переїхати в сусідні магазини. Один з таких – Роман Ковч. Торгує ременями, гаманцями і сумками. На новому місці ще не встиг розкласти весь товар.
Так кожен раз береш і вішаєш. Ну так от рівненько, щоб було.
Ділиться, що третину товару довелося просто викинути.
Ой, тяжко казати. Якщо в гривнах, то тяжко. 4-5 мільйонів десь. Може і більше. Ну нічого.
Така сума, бо росіяни вже вдруге знищили його бізнес. 2 роки тому ворожа ракета вщент спалила його магазин.
Весь товар згорів, без нічого осталося. Тільки осталась квартира і все, а так все згоріло.
Да.
Цього разу.
Трошки легше. <laughs> Легше переносити, так.
Де ви берете сили кожного разу відбудовуватись?
Да. Стараємось. Діти є діти допомагають.
За 3 роки повномасштабного вторгнення росіяни вже зруйнували третину ринку. Та знищити тут торгівлю їм не вдалося. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Такого подарунку на весілля вони зовсім не очікували. Просто під час свята військовому Богдану Ковбасюку вручили ключі від новенького будинку. Молоде подружжя про власне житло мріяло, гроші відкладало, але навіть не сподівалося, що зможуть отримати його настільки швидко. Будинок на 70 квадратних метрів зводять у ветеранському містечку на Київщині. Таких там вже 11. Входини планують на травень, каже Дар'я Цесарук.
Заходьте в мій будиночок щастя.
Він двоповерховий, поки недобудований, робіт усередині ще вдосталь, але ж і переїзд зовсім скоро. Заселитися Богдан хоче вже у травні.
Помаленьку плануємо, що де має знаходитися. Знаєте, ну це все рівно, це ще так ми прикидаємо, але вже кінцевий етап. Це буде така, знаєте, кухонька, там, отак воно це все буде виглядати. Кухня, стіл і ремонтики там все-таки красиво.
А головне, що безбар'єрний. У будинку взагалі немає порогів, а дверні прорізи доволі широкі. Тому й пересуватися по ньому Богдан зможе і з протезом, і, якщо треба, на кріслі колісному теж.
Тут такий туалет зроблений теж для того, щоб можна було і на колясці заїхати для хлопців, ну так, щоб все інклюзивно, можна так сказати. Тому що ми все-таки ветерани, ми не здорові люди. Тому нам треба все так, знаєте, трошки для нас, щоб було.
Тут буде вітальня, у кімнаті, що поруч, кухня, на другому спальня, усе разом трохи менше 70 квадратних метрів. Таких будиночків для ветеранів уже звели цілих 11.
Ми зробили електрику повністю, ми зробили водоканалізацію, ми зробили теплі підлоги, вже стоять котли, вже оштукатурено. Чекаємо підключення до газу, щоб включити тепло, опалення, залити стяжки, покрасити стелі, і вже хлопці ходять, у них зараз магазини меблі.
Про своє житло Богдан мріяв роками, а надто останні кілька, бо із коханою, тепер вже дружиною, вони ще ніколи не жили під одним дахом.
У мене немає таких коштів і зараз немає де взяти такі кошти, тому, да, звичайно, планували.
Але це через скількись би там, знаєте, років, можливо, б ми вже і купили от такий будиночок. Добре, що нам подарували.
Вони одружилися торік у жовтні, а познайомилися ще під час його служби у 22-му. Їх і тоді розділяли сотні кілометрів. Богдан на Харківщині, Дарина, як і зараз, неподалік Хмельницького.
Ми до поранення бачилися з ним лише один раз.
Вдруге це сталося вже у шпиталі.
Позвонив Богдан і запропонував нам розійтися. Він сказав, що в нього ампутована кінцівка, але я зрозуміла, що ні, я його не залишу взагалі.
Біля нього тоді розірвався російський град.
Вони мені на груди так заложили ногу. Я постійно так нажимав на великий палець і думав, зараз я його відчую, але я нажимаю тако зі всієї сили, але я розумію, що не відчуваю.
Другу теж посікло уламками, вони зачепили у коліні хрящ. Нога більше не згиналася. Понад півроку її намагалися врятувати французькі лікарі. Утім, безрезультатно. Наші ж київські вирішення проблеми знайшли швидко.
Вона в мене боліла, і я не міг нею рухати. І вона в мене зрослась вже потім, аж після того. І тому приходилось вже робити колінний суглоб.
Лише згодом взялися і за протезування. Цей процес теж не був простим, оскільки власної кінцівки залишилося дуже мало. Щоби ногу продовжити, у неї довелося вживити титановий імплант.
Я вже близько, мабуть, 1,5 місяця взагалі не користуюся коляскою. Ну, тільки вдома, це в домашніх умовах. Але так вже я постійно на протезі, і я прям дуже радий цим, що вже можу ходити.
Тепер, коли питання власних метрів майже закрите, Богдан почав реалізовувати давно задуманий бізнес – ветеранське таксі. Дар'я Цесарук, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Лайк від Леді Гаги за переспів «Абракадабри» отримали викладачка та її учениця з Рівного. Їхній виступ у соцмережах за кілька днів зібрав понад 11 мільйонів переглядів. Побачила його і відома американська поп-діва. Вона навіть залишила коментар під відео. Яка була реакція 10-річної Софії та її вокальної наставниці на відгук Леді Гаги, розкаже Володимир Миколайчук.
Все, Софійка, передавай привіт Леді Гагі. Кажи, хай гості зве. Добре. Що добре? Кажи, Гага, привіт. Добре.
Так на увагу американської співачки реагують викладачка вокалу Олена Українець та її учениця Софійка. Як мило, написала Леді Гага під відео, де юна вокалістка виконує її пісню. І після коментаря попзірки це відео стало вірусним, вже набрало понад 10 мільйонів переглядів.
Ми з мамою сиділи ввечері і побачили, що Леді Гага прокоментувала наше відео. Я була чесно в шоці, бо я Була, що така співачка на Греммі могла нас помітити.
Десятирічна Софія бере уроки вокалу вже 2 роки, мріє про кар'єру співачки. І увагу поп-зірки дівчинка вважає своїм першим успіхом. Чи не найбільше відгуків під відео про стиль викладання пані Олени. Вона емоційно танцює та вигукує підказки школярці, яку ноту взяти.
Софійка маленька, я така емоційна, зазвичай всі ж бідна дитина, ужасна вчителька, і воно якось за рахунок цього працює.
Вокал пані Олена викладає понад 10 років. На її сторінці в мережі десятки відео занять. У кожній пісні Олена ніби постає в іншому образі і має чимало схвальних відгуків в мережі. Щоправда, деякі коментатори іноді закидають їй надмірну емоційність.
Але критикують ті просто, хто мене не знає. Діти мене знають, яка я, вони звикші до мене такої. Коли там спочатку, наприклад, навіть Софійка, вона коли спочатку ходила, то вона весь час отак на мене дивилась.
Через критику Олена не збирається змінювати свій підхід до уроків, бо це, каже, спосіб самовираження, а для вихованців – підказка, як розкрити свій голос. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.